Акція від Манівео з розіграшем десяти наборів з iPhone чотирнадцять та павербанка.
З нами на зв'язку Сергій Череватий, це речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з того, я от зачитував глядачам зведення Генштабу, вже традиційно є наступи на Бахмутському та Авдіївському напрямку, що відомо станом на зараз.
Так, Східний фронт на сьогодні – це головний епіцентр боротьби за нашу незалежність, територіальну цілісність і суверенітет. Там тривають найжорстокіші, найкривавіші, найагресивніші бої. І ви правильно сказали, Бахмутський, Авдіївський напрямок являється таким осердям атак ворога. Там щодня відбуваються десятки атак, ця доба не стала винятком. Ворог намагався штурмувати і кидав свої сили, при тому супроводжуючи це вогнем ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків. Проте зазнав невдачі, тому що наші сили вражали вогнем також всіх видів, які у нас є артилерії, і відкидували війська, і не давали, саме головне, прорвати йому нашу оборону і вийти на оперативний простір. Також бої тривали і в Луганській області, в районі сіл, населених пунктів Новоселівське і Стельмахівське. І також ворог зазнав невдачі і поніс втрати.
А от американські аналітики з Інституту вивчення війни писали про те, що рано чи пізно росіяни зможуть взяти Бахмут ціною великих втрат, але, на жаль, зможуть. Чому вони за нього так вчепилися, враховуючи, що дійсно Схід – це епіцентр, Бахмутський, Авдіївський напрямок щодня проводяться штурми, і саме там росіяни несуть, най... так, несуть найбільших втрат. І попри це все ще намагаються і продовжують тиснути, тиснути і тиснути.
Ну, по-перше, я б хотів підкреслити, що головним опонентом будь-яких аналітиків є Збройні Сили України.
Це безумовно.
І вони, вони неодноразово перекреслювали всі прогнози. І я впевнений, що буде докладено всіх зусиль, щоб цей прогноз не відбувся. По-друге, Бахмут для них важливий в першу чергу, тому що, на нашу думку, керівництвом військово-політичним Росії поставлено завдання досягнути будь-якого результату безпосередньо на полі бою. Тому що в них це не виходить вже більше чотирьох місяців. Вони намагаються, попри колосальні зусилля, попри неймовірне угруповання, яке вони там зібрали, більше ста тридцяти тисяч, попри багато техніки, артилерії, вони не можуть взяти Бахмут і багато там поряд населених пунктів Соледар і менших населених пунктів Анград, Кліщіївка, таке інше. І це при тому, що Вони після того, як взяли Сєвєродонецьк і Лисичанськ, це ціною неймовірних зусиль, ціною неймовірних втрат, неприйнятних в війні двадцять першого століття, вони не змогли досягнути, тобто цих двадцять п'ять кілометрів, це максимум, що їм вдалося до Бахмута під, наблизитись. Тому, не маючи будь-якого успіху, їм ні, нічим вийти ані до свого населення, ані до якихось серйозних сторін на перемовинах, тому що вони показують, що вони повністю знівелювали бренд російських збройних сил як якогось серйозного військового, як серйозного війська, яке відповідає новітнім вимогам. Тобто їх викинули, вишвирнули просто з усіх там джей сім, інших серйозних товариств, куди їх приймали. Вони фактично не рукопожатні, і навіть в колі диктаторів вони вже не, не можуть користуватися якоюсь повагою, тому що їхнє військо абсолютно нічого не показує. І відтак їм поставлено завдання. Ви пам'ятаєте, що ми літом міністр їхньої оборони сказав, що ми ел ен ер повністю звільнили. Ну і наші війська зараз дезавуюють цю, цю заяву також, взявши дванадцять населених пунктів Луганської е, області нашої. І я, до речі, сьогодні буду виступати перед освітянами Луганщини. Е, вони запросили мене, і це честь, тому ми готуємося до деокупації всіх наших земель. І також вони, їм поставлено було завдання, ви пам'ятаєте, декілька термінів вже було по взяттю і Бахмуту, і вийти на адмінкордони Донецької області. І тоді, коли, якщо би у них це вийшло, звичайно, ми в це не віримо, вони би пред'явили всім, що вони звільнили так звані ел ен ер, де ен ер, і навіть на Валдайському цьому форумі Путін сказав, коли його спитали, а яка мета цієї спеціальної військової операції, як вони її називають, він каже, звільнити Донбас. От, тобто, чи там підтримати якось Донбас, ну, тобто, нібито захистити Донбас, як вони все це багато років подавали там угнітенних рускоязичних там, люд, наших людей. Ну і відтак, поки що Збройні сили роблять все, щоб у них нічого з цього не вийшло, я впевнений, будуть робити і надалі.
Справжня мета цієї війни, або так званої ес ве о, як кажуть на Росії, це денацифікація російського зброду на території нашої країни. Дуже шкода, правда, що ціною українських життів. Якщо поговоримо зараз за Сватове і Кремінну, яка ситуація там? Тому що частково теж з'являється інформація набагато рідше, звичайно, ніж про Бахмут і Авдіївку, але все ж таки вона інколи проскакує, зокрема і про те, що росіяни активно мінували дороги і будували укріплення довкола цих напрямків.
Ну, на тому напрямку, якщо глобально говорити, можна сказати, що ініціатива залишається за нами.
Після Харківських і Лиманської вдалих операцій ми продовжили там тиснути противника, як я казав, вже звільнено ряд населених пунктів. Під нашим абсолютним контролем є траса Р шістдесят шість, не даючи їм провозити боєприпаси, особовий склад і техніку. І де є можливість, ми їх тиснемо, давимо. І, і коли немає можливості безпосередньо на полі бою, тому що ми бережемо своїх людей, ми максимально прораховуємо обстановку, щоб не, не робити простих лобових атак. Ми тоді вражаємо їх турбуючим артилерійським вогнем постійним, щоб вони не мали можливості сконцентруватися, будувати інженерні споруди або перегруповуватися. Майже що, щодоби ми знищуємо їхні командні пункти, логістику, склади з боєприпасами. Тому, тому йде постійна бойова робота, можливо, вона не така помітна, але вона, знаєте, камінь, вода камінь точить, і воно по цьому принципу там і йде. От, і недавно, ви пам'ятаєте, невелике село Макіївка було звільнено, вже репортаж звідти був. Тому йде робота. Я впевнений, що крок за кроком ми будемо звільняти українську землю, українську Луганщину, українську Донеччину.
Є також інформація про те, що росіяни мінують передмістя Маріуполя і будують лінію оборони з таких бетонних трикутників довкола цього міста. Чи можуть ці маневри сповільнити рух Збройних сил України суттєво? Ну, з мінами зрозуміло, це завжди складно. А от що стосується оцих от укріплень, які вони з трикутників тих набудували?
Ну, українські інженери одні з найкращих, в, точно на пострадянському просторі, може, і в Європі, тому що вони мають колосальний досвід. У нас один Кам'янець-Подільський військовий навчальний заклад, де готував їх колись і в Радянському Союзі, в Україні. Вони пройшли вишкіл миротворчими багатьма місіями, зокрема там в Лівані, в, в, в Югославії колишній. І, і також вони мали вісім років досвіду нашої війни вже початку чотирнадцятого року. І тому я думаю, що голов... що це не буде, це буде важким перепоною, але не, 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 не нездоланною для нас. І, і головним критерієм успіхом майбутньої операції, коли ми до неї дозріємо, це буде якраз те, щоб наші партнери нам допомагали надалі з новітньою зброєю, які ми, яку ми просто показали, що ми на ходу вміємо її освоювати. І я впевнений, що наші інженери зроблять все, щоб ми доволі швидко пройшли ці перепони. Вони не є нездоланними, будь-які інженерні. Це доказала вся історія сучасних війн. Тільки підготовка, наявність резервів, можливість вогнем уразити противника і, і після того правильна інженерна робота з цими, з цими спорудами, воно надасть. А головне – новітня зброя, і новітня зброя, яка дозволить нам просто зменшити наші втрати і збільшити втрати ворога і швидше звільнити нашу землю.
Пане Сергію, завершальне питання нашої розмови. Чи спостерігається зараз на сході нашої країни посилення ударних угрупувань рашистів тими підрозділами, які були на правому березі Дніпра?
Ну, такої ж жорсткої тенденції ми не бачимо, окремі якісь переміщення є, але ми абсолютно чітко спостерігаємо за цим. І всі вісім попередніх місяців війни показали, що наші командувачі і штаби вміють на крок вперед опереджати ворога. Я, я впевнений, що буде цього разу і так, що на їхню дію ми не знайдемо протидію.
Пане Сергію, я дякую вам за цю розмову. Вам вдалого виступу на Луганщині перед освітянами.
Дякую вам.
Ще раз вам дуже дякую, що долучилися.
Дякую.
Е, нагадаю для наших глядачів, що з нами на зв'язку був Сергій Череватий, це речник Східного угруповання військ Збройних сил України.